Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам, українці! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно. Я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні, щоб ми молилися, просили в Бога милості для українського народу, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Ну також я хочу сказати вам добру звістку, яка написана в святій книзі. У десяти заповідях Бог залишив вимоги для нас, людей. Бог засуджує всяку неправду, блуд, перелюб, обман, п'янство, безсоромні слова, вбивство народжених дітей через аборти, гнів, роздратування, злодійство і подібне до цього. І одного разу Бог засудить і покарає усе зло. Цього вимагає його справедливість. Жодна людина не уникне Божої справедливості, жодними добрими справами не оправдається. Но добра новина, що Бог любить людей, Бог не хоче смерті грішника, Бог не є злий. Бог послав свого народженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб нас спасти від гріхів. Тому що всі люди грішні і заслуговуємо на покарання по справедливості. Но Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Но для цього, щоб спастися, треба покаятися і увірувати. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже. Нехай береже вас Господь, будьте благословені.